Всім доброго дня! З вами Світлана і канал «Вікнами в сад». І я, <laughs> як то, шопоголік квітковий. Замовила насіння це давненько я вже, але тільки воно прийшло. Та, в принципі, якраз дуже добре, зараз пора, якраз саме нормальна пора для того, щоб почати висів. Ну, у мене тут мій колежанка моя по блогерству, так? <laughs> Нікусі, кажи всім привіт.
Привіт.
Привіт. І знову майже все у нас багаторічники. Ага, бачу. Бачите, як гарно прийшло. Колекція найкращих сортів, і там були прикріплені насіння. Так, ось я хочу спробувати хосту. Хоста досить цікава. Так, зараз, доць. Почекай, зараз разом будемо. Ось дуже побачила, мені сподобався вербейник Божоле, але я вже начиталася про нього, що він поводить себе, хоч і багаторічник, але поводить як двохрічник. І насіватися він не хоче сам, ніби теж не як двохрічник, але дуже цікава рослинка саме для таких клумб, як я там була створила, природнього стилю. Дуже мене вразив. Ну, спробуємо, а далі будемо пересівати. Його взагалі бажано, це родина є. Ні, це не про це. Його бажано теж, наприклад, восени висівати все-таки у ґрунт, і він може потім сходити. Але це таке прочитане. Якщо я його не спробувала, то я не можу стверджувати. А ось ліхніс Юпітера Нана Реді. Це дуже карликовий. Я ліхніс взагалі хотіла завдяки листю. Ну, такий високий, дивилася, звичайний, але теж вказано, що він багаторічник, але те саме, що і вербейник. Поводить себе він як двохрічник. Це родина гвоздикових, тому як і гвоздику турецьку, його потрібно теж восени сіяти, і тоді заквітовує він на наступний рік. Ехінацея суміш. Я у цієї жінки брала і кореневище ехінацеї, і насіння брала тогоріч, тому, ну, в даному випадку вже перевірений продавець. Так, у подарунок отримала сісюрінхій. <laughs> Насіння дуже багато, насівається він капітально, я сама знаю. Але хай буде. О, і це заради чого я взагалі робила це замовлення. Я шукала дуже насіння астранції і пошкодувала, що не взяла його декілька, тому що, бачу, небагато. Мені подобається дуже ця рослинка, тому що вона дуже довго квітує і дуже гарно виглядає навіть після квітування. Така вона стійка.
Так, що ще хочу спробувати? Флокс волотистий, це зібране насіння, потім видають дуже цікаві сорти. Побачила у подруги своєї Ніли з каналу Етноекопарк, як в неї насіваються, які чудові сорти. Та й захотілося, треба було щось добрати ж, не буду я за 20 гривнів замовлення робити. І хотіла дуже горичавку тирлич, але я тут сумніваюся. Добре, зараз, доць, добре? І це така, скажімо, <laughs> щодо посадки потрібно їй потім підібрати місце. Вона любить дуже пухку дренажну землю, щоб не було застою води. Гарна, з холєрою, як то кажуть, але щось я тут сумніваюся зовсім. Хоча бачила в знайомих, з насіння вирощена була. І ось цей цілий пакунок. Це прийшло від іншої продавчині. Тут цілий набір гібіскусів трав'янистих. Бачите, і червоні, і фіолетові, і рожеві, і суміш. Ну, буду пробувати. Теж тут спробую із стратифікацією, і у розчині перекису замочувати, і спробую з пророщуванням, і спробую просто так в ґрунт. Ну, є варіант з чим спробувати, тому щось я дуже захотіла їх, ну дуже. Просто в мене якась як манія цьогоріч. І ще покажу вам, що там в мене все-таки зійшло, як воно вже росте. Ось так поживають мої дітки. <laughs> Називається тут, от якось ніколи я так не вмію, щоб окремо покласти все. Я прекрасно знаю, де що, але трішки того, трішки того по різних місцях. Ось так вже гарно зафарбовується гіпоестис. Бачу, що є і з білим листям, і з червоним листям. <laughs> Такі вони чудові. Потім можна буде їх восени брати живці як з колеусів. І теж вже. А можна ось так з насіння і не заморочуватися, якщо чесно. Ось так уже виглядає дельфініум. Вже він листочки справжні, бачите, вже які в нього пухнастики. Це, до речі, дітки новозеландських дельфініумів. Тобто друга там група спорідненості йде. Ось це так вже виглядає деревій. Ось деревій. Так, там трішки перцю. Я ж кажу, у мене так, трішки того там, трішки того там. Ну, люблю я такі справи. Це прунела вже ось так виглядає. Ось.
Всі вони вкорінюються. Зараз це на одному вікні ось цей набір. Мало світла, мало. Але що я хочу вам сказати, що, по суті, з лампами теж тягнеться розсада. Немає повного ще світлового дня, і як в природі, знаєте, закладено, ти природу не обманеш. Тому я так думаю, що дає користь, звісно, якусь, але не дуже велику. Це ще не розпікірована рудбекія махрова, ось так виглядає. Ну, трішки я вже дещо розпікірувала, а трішки так, знаєте, прорідила, хай в нас ще підросте ось тут. І тоді буде другу партію. Ось так виглядає Вероніка. Теж я її не пікірувала ще, але трішки прорідила і підсипала землі. Ось тут теж ще у касетах, знову так само деревій. Ось зараз десь покажу вам, які мацьопоти. Оце вже такі гейхери, бачите? <laughs> Гейхери. Ось, потягнувся. Це єдине, що в мене дуже потягнувся. Варієгатний, бачите, вже навіть видно варієгатність. Ой, Боже. <laughs> Ну, ви знаєте, вилетить з голови, значить не влетить. Так, там ще у нас статиця. Дуже зарано посіяна вона. Тут знову перчик. Ось так виглядає цинерарія. Ще трошки можна буде пікірувати. Ось так ще зійшов декілька насінин, я там вже забрала, була, пропікірувала, а він ще почала сходити дельфініума. Ну, думаю, підсиплю, хай він тут собі живе. Пенстемон щось зійшов тільки з одного боку. Такого не бачила ще. Ось так поживає моя лагурас мій. Ну, потім нічого страшного. Він садиться і потім кущиком буде формувати, то не біда. Ішла із блакитного гібіскуса дерев'янистого, зірвала насіння, в садочок йшла. А, думаю, тикну. От один зійшов. А це так багато зійшло плактикадону. Ну, так багато, аж два. Ну, мені досить, в принципі. Оце вже я посіяла астранцію, це вже я посіяла хосту. І ось тут, так, бачите, вони тепло їм. І вони ось тут будуть знаходитися до сходів. Ну, а то я вже починаю живцювати колеуси. Починаю вже все.
Пора. <laughs> Може, й не пора, можна пізніше, це не проблема, але бачите, щось хочеться, хочеться і хочеться чогось нового. Поки ще багато що не висіяно, тому що бачу, що толку з раннього цього висіву важко дуже його. Добре, що він буде мати можливість заквітувати, можливо, цього року багаторічники таким чином, але це дуже все важко. Тому що підсвітка підсвіткою, воно хоче умов таких, як у природі все-таки. Що там казати? Всім добра, ось такі історії.